Вітаю вас, мої маленькі слухачі. Ми з Ганусею раді вас вітати, що знову будемо читати казки. Ну що, Гануся, не будемо ми довго чекати, крутимо казковий барабан. Так, зупинився наш барабан. Зараз ми відчинимо. Так, так. Ось. Так, яку ми казку читаємо? О, сьогодні ми читаємо казку «Лисичка та журавель». Ну що, мої хороші, сідайте, влаштовуйтесь зручненько, ми починаємо. Що, готові? Зараз, Гануся. Лисичка та журавель. Були собі лисичка й журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. «Приходь, — каже, — журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе». От приходить журавель на ласкавий запрос, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарільці та й припрошує. «Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику». Журавель до кашки стукає, стукає дзьобом по тарільці, нічого не виходить, нічого не може вхопити. А лисичка як узялась до страви, лизь та лизь гарненько язичком, поки сама всю кашку чисто вилискала. Вилискала та до журавля. «Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше зовсім нічого нема». Журавель і каже: «То спасибі ж, приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості». «А прийду, журавлику, обов'язково прийду, лебедику». На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля, а журавель наварив дуже смачної страви.
От уже лисичка йде до журавля. А журавель наварив дуже смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-всього покришив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: «Призволяйся, люба приятелько, не соромся». Лисичка до глечика, а голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і настоячки зазирати, і нюхати. Нічого не вдіє. А журавель не гуляв даремно, усе дзьобиком у глечик, усе в глечик, помаленьку, помаленьку та й поїв, що наварив. А тоді каже: «Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим й приймав, та вже більше нічого не маю на гостину». Ох, і розгнівалася ж лисичка. Та так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться, чемним бувши. Так то й журавлева гостина до смаку не припала. Та від того часу більше й не приятелює журавель з лисичкою. Ось і казочка. Мої любі, казочка скінчилась. Тож скоріш отримуйте завдання. Намалюйте улюбленого або найбільш сподобавшогося вам героя, журавля або лисичку. Або намалюйте сюжет казки, який вам більше сподобався. Любі мої, не забувайте на своїх роботах вказувати, який садочок або, можливо, школу ви відвідуєте, а особливо, як вас звати і з якого ви міста. Ну що, мої любі, з нетерпінням чекаю від вас малюнків. До побачення, до нових зустрічей. Ми з Ганусею з вами прощаємося. Пока!